Бог досліджує серця. Бог досліджує серця кожної людини. Послухайте, хіба Він не знає, що в наших серцях? Хіба Бог не знає стан нашого серця саме сьогодні, саме цей момент, на цю, на цю хвилину? Хіба Бог не знає? Він знає. І як написано в Біблії, що серце людини лукаве, понад усе і вкрай зіпсоване. То нащо Богу досліджувати наші серця? Вітаю вас, церква, вітаю, брати та сестри. Сьогодні у нас особливий, особливий день, особливе служіння. У нас кожна неділя особлива, знаєте, але по добрій традиції раз перша неділя місяця у нас є чудове служіння, яке має назву причастя. Там, де ми ще більше з'єднуємося з нашим Господом Ісусом, Ісусом Христом. Вот. Друзі, це служіння буде майже, ну, можливо, через тридцять хвилин. Але це тридцять хвилин, які будуть до причастя, коли буде звучати слово з цього місця, яке будемо читати з Біблії всі разом, воно може мати велике значення для кожного з нас. Щоб дійсно, знаєте, до цієї, до цієї заповіді ми підійшли з чистим серцем, ми отримали благословіння, а не осудження. Це дуже і дуже важливо. Тому, друзі, нехай Господь благословить не пропустити слово, яке буде звучати тут через своє серце, і дійсно от, отримати велике благословіння від цього служіння, яке відбудеться через тридцять хвилин. Я хочу почати з африканського прислів'я. Хочу прочитати. Щоранку в Африці пробуждається один лев. Він знає, що має бігти швидше від газелі, щоб зловити її або вмерти з голоду. Щоранку в Африці пробуждається одна газель. Вона знає, що має бігти швидше від лева або має вмерти. Щоранку, коли ти пробуджуєшся, не питайся, чи ти лев, чи газель, але біжи, біжи, ніколи не втрать надії, що би не трапилось, і працюй. Отаке чудове прислів'я, знаєте, ми можемо зробити висновки. Ну дійсно, що би не втратилось, не трапилося в нашому житті, нам треба не втрачати, не втрачати надії. Треба жити, треба працювати над собою, треба дозволити Богу працювати з нашим, з нашим серцем. І назва недільної проповіді «Слово до причастя», воно має таке: «Я, Господь, досліджую серце». Це назва взята з Єремії, десятий розділ, сімнадцятий вірш. «Я, Господь, досліджую серце». Ви знаєте, ця істина, вона прописана в Біблії. Ми подивимося деякі тексти Святого Письма.
Перше – це Псалом Давида, двадцять шостий псалом, другий вірш, ми будемо з вами читати. «Досліди мене, Господи, і випробуй мене, випробуй вогнем моє нутро, мислення і моє серце, почуття». Ха. Дуже смілива молитва, дуже сміливе прохання Давида, щоб Бог дослідив його серце і випробував його мислення і його почуття. Хто б наважився на таку молитву? Друге, Єремія одинадцятий розділ, двадцятий вірш. Ще один приклад. Ти ж, Господи, Саваоти, судиш справедливо, досліджуєш думки і серце. Бог судить справедливо і досліджує думки і серце, тобто мислення і почуття людини. А в іншому, іншому тексті ми прочитаємо, чому Бог таке робить, чому Він досліджує серця. Це Єремії сімнадцятий розділ, десятий вірш. Я, Господь, досліджую серце і випробовую нутро, нутро, думки людини, аби кожному відплатити згідно з його дорогою життя та за плодами його вчинків. Якщо ми уважно вдивимося в цей текст, друзі, я не знаю, як вам, знаєте, коли я читаю такі речі, я розумію, що Бог досліджує серце, да? І Бог каже, я досліджую чому? Чому це потрібно? Бо я, що написано? Я випробую і кожному я відплачу згідно з його дорогою життя і за плодами його вчинків. Дороги життя і плоди вчинків можуть бути різними. Вони можуть бути добрими і вони можуть бути злими. Тому і відплата від Господа, вона може бути або така, або така. Дорогі друзі, вчинки можуть бути різними, але у Бога все справедливо. Послухайте, у Бога все чесно. І цікаво, яким же чином Господь досліджує серця людей. Декілька цікавих і повчальних історій, які ми з вами сьогодні прочитаємо. Перше, це друга книга царів, двадцятий розділ. Ми прочитаємо з першого по сьомий вірш. У той час Езекія смертельно захворів. До нього прийшов пророк Ісая, син Амоса, і сказав йому, що говорить Господь: «Зроби заповіт твоєї родини, бо ти не видужаєш, а помреш». Він повернувся обличчям до стіни і став молитися до Господа, говорячи: «О Господи, згадай, благаю, як я ходив перед Тобою в правді та вірності серця і чинив те, що Тобі до вподоби». Після цих слів Езекія почав гірко ридати. І сталося так, ще Ісая не вийшов із середнього двору палацу, Як було до нього Господнє слово такого змісту: повертайся і скажи володареві мого народу Єзекії, що говорить Господь, Бог твого прабатька Давида, я почув твою молитву і побачив твої сльози, отже, я тебе вилікую, так що третього дня ти підеш до Господнього храму. Крім того, я додаю до твого віку ще п'ятнадцять років. Я врятую тебе і це місто від влади асирійського царя. Я захищатиму це місто заради себе і заради мого слуги Давида. Після цього Ісая сказав: принесіть пластир і смокв. Коли пластир принесли і поклали на пухлину, він одужав. Як сказав Господь, так і сталося. Він одужав. Єзекія одужав. Але знаєте, читаючи цю історію, виникають багато питань, чесно. Прочитавши цю історію, є багато питань, що це взагалі було. Бог що, передумав? Це, чи це був Божий план? Ну, друзі, є питання. А яку ціль переслідував Господь от саме через ці події з царем Єзекією? В Демидові на уроці по вивченню Біблії ми досліджували цей текст. Знаєте, були цікаві відповіді. Одна з відповідей була, ну, можливо, Господь хотів побачити, який заповіт складе Єзекія, на кого він перепише майно, хто буде його наступним, наступним царем. Друзі, ну, можливо, але серйозно, послухайте. Але серйозно. Що для Бога було важливо в цій історії? До речі, автором цієї історії був сам, був сам Господь. Про праведне життя, життя Єзекії, ну, я думаю, Бог знав. Для нього нема нічого тайного. І як жив Єзекія, як служив Богу, як був вірний, Господь знав. Господь знав про його життя. Навіть у Бога, ми читаємо з вами, був план на Єзекію після його одужання. Так яка ціль була у Бога? Єзекія. Все. Все, твоє життя закінчилось. Складай заповіт. Все. Як поведе себе Єзекія в цих обставинах? Друзі, Бог, який досліджує серце. Я Бог, який досліджує серця. Трапилися такі обставини. Людина, як ти себе поведеш в цих обставинах? Які твої думки? Які твої почуття? Ну, які почуття? Заповіт треба складати. Але Бог дав, дав, саме Бог дав Єзекії такі, такі обставини. Для Бога було важливо, як поведе себе Єзекія. Єзекії треба було побачити себе. Побачити себе в цих обставинах, які, в яких він опинився. І він не здався, друзі. Він як той лев або газель, він каже, я хочу жити. Бігти і працювати, я хочу жити. Все, що було в Єзекії, на той момент, коли йому сказали, все, складай заповіт, в нього була одна молитва.
В нього була молитва до Бога. Бог, який досліджує серця. Важливий урок для нас з цієї історії. Щира молитва. Щира молитва. Все, все, що в нього було, це була молитва. Він щиро помолився до Бога. Друге, що в нього було, в нього були аргументи. Він казав: Боже, ти ж бачив моє життя. Ти бачив, як ходив перед тобою, як я щиро служив тобі. Да? Праведне життя Єзекії, воно було цим, цим аргументом. Друзі, але якщо навіть прийдеться складати заповіт, щоб ми могли сказати: Боже, моє життя пройшло перед тобою. Якщо навіть і так, якщо наше життя підходить до кінця, ми могли щиро сказати: Боже, я робив все в своєму житті, щоб служити Тобі, служити людям щиро і праведно. Твоє ім'я в любих обставинах мого життя, і саме в таких, да буде благословенно. Бог, який досліджує серця людини. Друга історія. Перша книга Самуїла, тринадцятий розділ. Ми прочитаємо з п'ятого по чотирнадцятий вірш. Філістимці також зібралися, щоб воювати з Ізраїлем, тридцять тисяч колісниць, шість тисяч вершників на конях. І піших воїнів було так багато, наче піску на березі моря. Вирушивши, вони стали табором у Махмасі на схід від Бет-Авена. Коли ж ізраїльтяни побачили, що вони опинилися в скрутному становищі, оскільки на них готується наступ, то люди почали ховатися у пещерах, в хащах, у щелинах скель, у ярах та ямах. Євреї навіть переправлялись через Іордан у поселення Гада і в Гілеаді. В той час Саул далі перебував в Галгалі, і всі військові, що були з ним, тремтіли від жаху. Це початок історії. Ми можемо просто зрозуміти, що відбувалося тоді. Да? Яке полчище ворогів, вони пішли на Ізраїль, і реакція людей, там був жах, там був страх. Ховався хто куди може, а дехто перепливав через не через Тису, перепливав через річку, щоб врятувати своє, врятувати своє життя. Люди тремтіли від страху. Саул був з військовим, і їм теж було страшно. Шостий вірш. Він чекав сім днів, визначених Самуїлом, а Самуїл все не приходив в Галгал. Тим часом військовий народ став від нього розпорошуватись. Тож Саул сказав: приготуйте мені жертви для всепалення, а також мир, мирні жертви. І він сам приніс всепалення. Але сталося так, щойно він закінчив приносити всепалення, як підійшов Самуїл. Саул вийшов йому назустріч, аби його привітати. Але Самуїл сказав: що ти наробив?
Саул відповів: коли я побачив, що моє військо розбігається, а ти в умовлений час не прийшов, тоді як філістимці зібралися в Махмісі, тому я подумав, що філістимці незабаром вирушать на мене в Галгал, а я ще не встиг попросити Господнього заступництва, тому я насмілився принести всепалення. Самуїл же сказав Саулові: ти вчинив нерозумно. Ти не дотримався наказу Господа твого Бога, який він тобі дав, адже сьогодні Господь утвердив би твоє владування над Ізраїлем навіки. Але тепер твоє царство не тримається. Далі ми не будемо читати. Ви знаєте, ця історія з Саулом, ну, з Саулом тут все складно. Тут не так все однозначно. Це була відповідальність Божої людини і Божого пророка принести всепалення Господу і дати вказівку Саулу, царю Ізраїлю, що йому робити. Це була відповідальність священника, це була відповідальність пророка, це була відповідальність Божої людини. І він про це його попередив, тут один вірш, десятий розділ, восьмий вірш. Самуїл каже: я маю зійти в Галгал, аби там принести всепалення, подячні мирні жертви, але ти підеш туди переді мною раніше. Чекай мене сім днів, доки я не прийду до тебе і не скажу тобі, що маєш далі робити. Це мав зробити Божий пророк. Він сказав, ти повинен чекати сім днів. Але, друзі, ми ж читаємо з вами обставини, які склалися. Ми можемо зрозуміти, от по-людськи зрозуміти Саула, що відбувалося в його серці. Йому треба було чекати сім днів. Сім днів проходять цього ворожого війська, наче піску морського. Свої починають розбігатися. Що було в серці Самуїла? Що йому робити? Ну, сказати, що в нього не хватило терпіння, можливо, можна. Можливо, можливо, так воно є. Але там було трошки, там було трошки більше. Йому не тільки не хватило терпіння, йому не хватило і віри, і довіри Богу. Якщо Бог сказав, що буде так, то має, то має бути, то має бути так. І ми бачимо результат. Господь, який досліджує серце, Він дав ці обставини в життя Саула, да? І має наслідки. І має наслідки. Каже, все, твоє царство, воно вже не в тобі, воно вже не, воно вже тобі не потрібно, тому що я знайшов іншу людину. Господь досліджує серце, і Він виконує свою обітницю віддати кожному за дорогою життя і за його вчинками. Третя показова історія життя Давида, друга Самуїла, одинадцятий розділ. Ми з вами досліджимо цю історію. Спочатку прочитаємо з першого по третій вірш. Вона вам знайома, але деякі речі я хочу просто нам нагадати. Друга Самуїла, одинадцятий розділ. Наступного року, коли царі зазвичай вирушають у походи, Давид послав Іоава зі своїми воїнами і всім військом Ізраїлю. Вони розгромили амонійців, взяли в облогу їхню столицю Рабу, Давид же залишався в Єрусалимі. Так стало, що, що якось під вечір, піднявшись зі свого ліжка, Давид прохожувався на даху царського палацу. З даху він побачив неподалік жінку, що купалася. Та жінка була з вигляду дуже вродливою. Тож Давид послав, аби щось довідатись про ту жінку. Йому відповіли, це Вірсавія, Елімова дочка, дружина хітейця Урії. Друзі, Вірсавія була дружиною його військового. Вірсавія була дружиною його, його воїна. І далі, можливо, більше з вас знаєте, події розвивалися дуже і дуже швидко. Вірсавія, вона завагітніла. Про це повідомили Давиду. Давид дає наказ повернути, повернути Урію з фронту додому. Він його зустрічає як найліпшого друга. Вони їдять, вони п'ють, він його спаює вином і каже вечором, а тепер іди додому до своєї дружини. Які думки були у Давида? Що він хотів зробити? Він розумів, що він зробив гріх. Але замість того, щоб виправляти становище, да, він починає усугубляти гріх, як сніжником, він намотує один вчинок за одним. Він хотів приховати, і п'яного Урію каже, йди спи додому, йди до своєї жінки. Але Урія не пішов. Ми прочитаємо відповідь, яку дав Урія. Це десятий одинадцятий вірш. Тож Давида повідомили, сказав, сказавши, Урія не пішов до свого дому. Наступного дня Давид запитав Урію, хіба ти не повернувся з далекої дороги? Чому ти не пішов до свого дому? Але Урія відповів Давидові, Божий ковчег, Ізраїль та Юда мешкають у наметах. Мій командир Йоав і воїни мого володаря таборують в відкритому полі. А я мав би йти до свого дому, їсти, пити та спати зі своєю дружиною. Присягаюсь тобі і твоїм життям такого не вчиню. Кожне слово, кожна фраза – це був ляпас для Давида. П'яний Урія був праведніше трезвого Давида. А далі Давида понесло. А далі його понесло. Він пише листа командиру, дає його Урії і каже, з цим листом повертайся на війну, оцей лист передаш своєму командиру. Знаєте, що там було написано? Постав його в саме те місце, де найбільший запеклий бій.
Ком... Прикази командира не обсуждаються. Урію поставили там, де був саме запеклий бій. Урія, Урія загинув. Урія загинув. Які думки у Давида? Що відчував? Наша тема сьогодні. Бог, який досліджує серця, думки і почуття. Які думки і почуття були, були у Давида, коли йому сказали, що Урія загинув? Все зроблено, все замазано, можна видихнути. В цій історії можна поставити крапку. Але, друзі, і в нашому житті завжди останнє слово буде за Богом. Що би не відбувалося в нашому житті, які б дії ми робили, чи погані, чи хороші, але ми можемо, знаєте, замазати все. Але останнє слово воно буде за Богом. Бог не залишив Давида в такому стані. Чому? Тому що Бог дуже любив Давида. Це був чоловік по його серцю. І в його житті, да, були такий гріх, був такий гріх, були такі обставини. Але Бог по своїй, по своїй великій любві і милосердю, Він не залишає його в такому стані. Він не хоче, щоб люди, знаєте, в цьому втвердилися, що ми все зробили, все замазали, все приплескали, можемо жити далі спокійно. Не получиться спокійно. Не получиться. дванадцятий розділ. Читаємо далі цю історію. Тому Господь послав до Давида Натана, який, прийшовши, розповів Давидові. В одному місті жили два чоловіка, один багатий, другий бідний. У багатого була, були отари овець і дуже великі стада. А в бідняка не було нічого, крім однієї малої овечки, яку він купив маленьку і вигодував. Вона в нього разом з ним, разом з його дітьми виросла. Вона їла його хліб, пила з його чаші та на його грудях засинала. Була йому як дочка. Якось до багатого чоловіка зайшов подорожній, і той пожалів узяти щось зі своєї отари або зі своїх стад, або пригостити подорожнього, що до нього прийшов. А він відібрав овечку бідняка і приготував її для чоловіка, який до нього зайшов. Давид спалахнув великим гнівом на того чоловіка і сказав Натанові: як живий Господь, чоловік, який це вчинив, заслуговує смерті. За те, що вчинив таку ганебну річ і не виявив жодного співчуття, а за ту овечку він має заплатити в чотирикратному розмірі. Ну, справедлива реакція, да? Тоді Натан промовив до Давида: ти є тим чоловіком. Так говорить Господь Бог Ізраїлю. Я помазав тебе царем над Ізраїлем. Я спас тебе від рук Саула. Я дав тобі дім твого володаря та жінок його, твого володаря на твоє лоно. Я дав тобі весь рід Ізраїля і Юди. А якби цього було замало, дав би тобі ще більше.
Що тобі треба, людина? Я тобі дав і оце, дав тобі це, дав тобі це, дав тобі це. Тобі мало? Тобі мало? Чому ти переступаєш слово Господнє? Бог справедливий. Бог справедливий. Бог досліджує серця людини. Бог дав, дає такі обставини, щоб ми побачили своє серце в цих обставинах, дослідили свої думки, свої почуття. Він каже, тобі мало? Чому ти так зневажливо поставився за Господніх слів, учинивши перед ним злочин? Хітейця Урію ти вбив, ти, е, ти віддав під меч, убивши його руками амонійців, а його дружину ти взяв собі за жінку. Давид побачив себе. Він побачив своє серце, він побачив свої думки, він побачив свій стан. І ми далі знаємо по тексту, там були сльози, там було каяття, там було щире каяття. п'ятдесят перший псалом. Деякі, деякі вірші ми просто прочитаємо з вами. Молитва Давида після цих обставин. «Помилуй мене, Боже, для милості своєї і великого свого милосердя зітри моє беззаконня. Цілковито обмий мене від моєї провини і очисть мене від мого гріха, бо я усвідомлюю своє беззаконня, і мій гріх постійно переді мною. Супро... Супроти тебе, тебе єдиного я згрішив, вчинив те, що є злом у твоїх очах. Тому ти будеш справедливим у своїх словах вироку, бездоганним, коли судитимеш». Далі читаємо з дванадцятого вірша. «Серце чисте сотворив мені, Боже, і духа правоти відновив мені. Не відкидай мене від свого обличчя і не відбирай від мене свого Святого Духа. Поверни мені радість свого спасіння і зміцни в мені духа слухняності». Про що молиться Давид? Що він просить у Бога? Да, він просить пробачення, він кається, він каже, я перед тобою. Номер один, не перед Урією, не перед Вірсавією, не перед своїм народом. Номер один, я згрішив перед тобою. Він визнає, він побачив себе, він побачив своє серце, він визнає це. А далі він просить у Бога. Віднови. Радість спасіння, да? Поверни, поверни мені. Бог пробачив. Бог простив Давида. Але сина від Урії Давид втратив. Бог досліджує серця. Бог досліджує серця кожної людини. Послухайте, хіба він не знає, що в наших серцях? Хіба Бог не знає стан нашого серця саме сьогодні, саме цей момент, на цю, на цю хвилину? Хіба Бог не знає? Він знає. І як написано в Біблії, що серце людини лукаве, понад усе і вкрай зіпсоване. То нащо Богу досліджувати наші серця?
Та тому, щоб ми побачили себе. Тому, щоб ми з чимсь щось робили. Не, чи ми лев, чи за газель. Ми піднімаємося, ми не втрачаємо надії, ми біжимо і працюємо. Це серце Бога. Якщо навіть Він докоряє, Він дає нам можливість виправити свої шляхи. Виправити, щоб дійсно жити, служити Богу в святості і правді. Тому, друзі, наша задача – побачити, прийняти всі докори, понести відповідальність за свої гріхи, виправити свій стан і йти вперед. Перша українська олімпійська чемпіонка з фігурного катання Оксана Баюл, вона сказала цікаву фразу. Біда не в тому, що людина впала, біда в тому, що піднятися не може. Друзі, піднімаємося. Піднімаємося. Будемо чесними з самим собою, будемо чесними перед Богом. Ми знаємо своє життя. Ми знаємо наші обставини. Ми знаємо там, де ми не зовсім правильно і чесно поступали по відношенню до нього і, можливо, один, а можливо, до когось. Тому, друзі, в цих трьох історіях, які ми з вами читали, є бажання Бога. Перше, аби ми прагнули жити чесно і праведно, і служити Йому і людям. Ми були терплячі і слухняні навіть в самих важких обставинах. Ми не втрачали надії. Ми бігли, ми працювали, ми йшли вперед. І останнє. Бог любить нас і не бажає залишити нас в нашому, в нашому, в темряві, давайте так скажемо, в темряві, в гріху. Тому що Він любить, тому що Він піклується, тому що Він бажає самого доброго, щоб в нашому житті були добрі наслідки життєвих наших дорог і наших вчинків. Він не залишить нас так. Останнє слово буде за ним. Тому що, знаєте, скільки пройшло часу, поки Давид согрішив, і поки він подумав, що все вже замазано. В нього вже син народився, Вірсавія сина народила. Скільки часу пройшло? Ну, мінімум рік, мабуть, да? Бог не залишив. Бог не залишив. Цілий рік жити в страху. Цілий рік їм рухало цей страх, що все, все, все відкриється. Бог так не залишить. Тому, друзі, Бог досліджує серця, да, але досліджувати серця треба кому? Нам. Треба нам. Кожен день. Кожен день. Не раз в місяць перед причастям. Кожен день.